Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Сьогодні хочу пригадати досить таки старий рецепт приготування, але дуже смачної страви і дуже такої ніжної, хоч і старий рецепт. В принципі, він досить цікавий тим, що набор продуктів буде не такий вже і складний. Я хочу сьогодні приготувати фаршировану картоплю. Отже, для того, щоб приготувати цю страву, нам треба взяти наступний набір продуктів. Це, власне, сама картопля. Картоплю варто вибирати середнього розміру, для того, щоб вона швидше готувалася, і підібрати однакового розміру картоплинки для того, щоб вони готувалися всі одночасно. Запікати картоплю ми будемо у молочному соусі, і для цього нам треба буде взяти молоко, а також взяти борошно, для того, щоб ми змогли молоко загустити борошном і приготувати оцей молочний соус бешамель. Бешамель обов'язково ми повинні заправити сіллю, перцем і обов'язково додати туди мускатний горіх. Ну, оскільки ми кажемо, що картопля буде фарширована, то крім цього ми ще повинні взяти 200-300 грам м'яса. Це може бути свинина, яловичина, в даному випадку це баранина. Крім цього, у перемелене м'ясо ми будемо додавати ще одну цибулинку, кілька зубків часнику, ну і раджу сюди додати ще і підсмажених грибів. Чому саме підсмажених? Тому що печериці в процесі теплової обробки вони зменшуються в об'ємі. Тому якщо ми їх покладемо у перемелене м'ясо у свіжому вигляді подрібнені, то все рівно в процесі тушкування вони будуть зменшуватися, зжиматися, тому щоб цього не відбувалося вже власне у самій картоплі, ми повинні їх спершу підсмажити окремо на олії. А для цього ми повинні порізати їх дрібненькими кубиками. Відповідно, ми для того, щоб приготувати соус бешамель, повинні взяти або ковшик, або невеличку кастрюлю, в якій ми будемо розтоплювати вершкове масло. На одну столову ложку борошна будемо брати одну столову ложку вершкового масла. І почнемо приготування саме з приготування соуса бешамель. Потім ми почнемо підготовлювати і картоплю, і м'ясо для начинювання цієї картоплі. Отже, готуємо бешамель.
Коли масло розтануло, розпустилося, ми перекладаємо сюди борошно і, розмішуючи, будемо його пасирувати протягом кількох хвилин, для того, щоб воно втратило такий сируватий присмак і стало більш таке бархатисте. Підсмажене борошно в соусі буде набагато смачніше, ніж просто сире борошно. Ну, власне, сам соус буде набагато смачніший на підсмаженому борошні. Можна приготувати не тільки молочний соус бешамель, можна приготувати, наприклад, томатний соус і так само залити томатним соусом цю картоплю, фаршировану м'ясом, і протушкувати у духовці. Ну, мені здається, що все-таки бешамель дасть таку ніжність і дуже таку делікатну структуру приготовленої страви, тому готуємо молочний соус. Коли борошно спасирувалось, при постійному розмішуванні будемо додавати сюди молоко і намагатися створити абсолютно однорідну таку консистенцію без грудочок борошна. Спершу додаємо частину молока, щойно воно загустіє, додаємо решту молока. І після цього ми повинні соус ретельно розмішати і довести до кипіння. Тепер ми беремо сковорідку і будемо підсмажувати печериці, як я вже і казав, але перед цим ми повинні їх порізати дрібненькими кубиками. Печериці будемо підсмажувати на невеликій кількості олії. І ми повинні буквально кілька хвилин їх обсмажити для того, щоб вони просто зменшилися в об'ємі. Обов'язково ми слідкуємо за соусом, щоб він у нас не підгорів ні в якому випадку знизу. І для того, щоб був однорідний, ми повинні його весь час розмішувати. Соус повинен бути доведений до кипіння, і ми повинні його кілька хвилин проварити. І, як я вже сказав, на окремій сковорідці ми підсмажуємо печериці на олії. Тепер ми підготуємо фарш для картоплі. Для цього ми поріжемо м'ясо такими шматочками, щоб нам було зручно, невеличкими шматочками, щоб було зручно його перемелювати через м'ясорубку. Сюди ж ми додамо часник, який також будемо перемелювати разом з м'ясом, і одну цибулинку. Потім, уже, коли м'ясо буде перемелене, ми додамо сюди підсмажені печериці. Отже, м'ясо перемелюємо і додаємо сюди цибулю. І м'ясо, і цибуля вже перемелені. Тепер ми фарш підсолюємо, додаємо сюди мелений перець, І також перекладаємо сюди підсмажені і злегка охолоджені печериці. Тепер ми все це повинні перемішати до однорідного стану і можемо його використовувати для начинювання картоплі. Після того, як ми все це гарно вимішаємо, ми вже можемо включати духовку. Поки ми будемо підготовлювати картоплю для фарширування, духовка розігріється, вже в гарячу духовку ми поставимо цю страву. Щодо картоплі, на одну особу ми повинні взяти 2-3 картоплинки. Після того, як ми картоплю помили, ми повинні її почистити і сформувати у вигляді таких своєрідних пеньочків. Що це повинно бути? Ми повинні зрізати денце картоплі, щоб вона могла стояти у дечку. І ми повинні зробити отвір всередині. Тобто, в першу чергу, ми зрізаємо низ, для того, щоб картопля могла стояти, зрізаємо знову ж таки верх. І потім будемо робити отвір всередині картоплі. Для цього ми можемо використовувати або ж ніж, ось як у мене жолобковий для чищення, і таким чином, от прокручуючи ніж, ми будемо вирізати серединку. Можна використовувати ніж для яблука, а можна також використовувати і нуазетну виїмку. Те, що у вас буде під руками, що-небудь, хоча б звичайний тоненький ніж з вузьким лезом, можна цим ножем вирізати серединку картоплі, і туди ми будемо перекладати фарш. Ну, от я казав, що можна вирізати серединки ножем для яблука. Цим ножем колончатий ніж видаляють у яблука серединку разом з насінням. Можна також використовувати спіральний ніж, який всередині картоплинки виріже також отвір. І в цей отвір можна буде закладати фарш. А якщо ми кажемо нуазетна ложка, то це ось така ложка, і ми можемо в кілька етапів вирізувати серединку, робити ще більший такий отвір. А оці картоплиночки, які ми вирізаємо, можемо окремо або обсмажити, або також стушкувати. Тобто і такою ложкою також дуже зручно підготовлювати картоплю для начинювання. Ну, тепер уже можна включати духовку, розігрівати її до температури 200-220 градусів. Якщо у вас конвекційна духовка, то розігріваєте до 200 градусів, якщо звичайна духовка, до 220. Картопля підготовлена, тобто вона має такі отвори. І тепер ми можемо начинювати її фаршем, який ми підготували, і гарненько цей фарш туди утрамбовувати. Крім цього, ми можемо частинку цього фарша залишити на поверхні, ось у такий спосіб, для того, щоб він запікся і був такою своєрідною ніби Шапочкою на поверхні цієї картоплі. Картоплю ми будемо фаршировану переставляти у посудину, в якій будемо запікатися. Бажано, щоб це був якийсь лоток або ось така скляна каструля з кришкою. Чому з кришкою? Тому що ми потім цю картоплю зальємо соусом, накриємо кришкою і будемо запікати. Ну а кришка необхідна для того, щоб гарно просмажилася, протушкувалася ця наша страва. В першу чергу, в другу чергу, щоб соус не розбризкувався по духовці. Тепер ми повертаємося до нашого соуса бешамель. Оскільки ми готували соус для тушкування, то ми його приготували ось такий ріденький. На 1 літр молока тут була 1 столова ложка борошна. І обов'язково в кінці приготування цього соуса ми повинні його підсолити, додати трішки перцю свіжозмеленого і обов'язково додати сюди мускатний горіх. Соус повинен мати такий дуже ароматний і разом з тим делікатний смак, тому що він молочний, він такий досить ніжний, а за рахунок додавання борошна він такий бархатистий. Тепер цим соусом ми поливаємо підготовлену картоплю і ставимо все це запікатися у духовку. Оскільки і м'ясо сире, і картопля у нас сира, то ці два продукти будуть готуватися разом. Ставити в духовку ми повинні цю картоплю десь на 30-40 хвилин до повної готовності картоплі. Тобто ми повинні потім або ножем, або шпажкою перевірити готовність картоплі. Якщо картопля буде готова, буде м'якенька, це буде говорити про те, що м'ясо також буде готове. Запікаємо цю картоплю, тушкуємо картоплю у духовці, а потім уже за кілька хвилин до закінчення приготування ми можемо її посипати тертим сиром або на кожний шматочок цієї картоплі покласти по шматочку сира. Отже, запікаємо. Коли картопля практично вже готова, ми поріжемо шматочками твердий сир, який перекладемо на поверхню картоплі. І потім поставимо ще на кілька хвилин запікатися. Як ви бачите, гарно тушкується картопля з м'ясом, соус кипить.
На дотик, на прокол картопля вже м'якенька. І тепер ми перекладемо сюди ще оцей сир, з яким ми разом все це запечемо. Запечемо все це в духовці, ну а потім у такому вигляді будемо подавати вже до столу. Отже, ще кілька хвилин ми ставимо цю картоплю тушкуватися, поки не розтане сир. Ну що ж, наша страва вже запеклася, вона протушкувалася, сир на поверхні розтанув, і ми можемо все це подавати до столу. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.